Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади постраждала шістдесятисемирічна жінка. Під завалами внаслідок ворожого удару в Харкові другого січня виявлено фрагменти тіл людей. Ворог атакував Б П Л А Холодногірський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дві ракети тип встановлюються, чотири Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Молнія», один F P V-дрон, вісім Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Малий Бурлук пошкоджено автомобіль. В селищі Великий Бурлук заклад культури та дві нежитлові будівлі. У Харківському районі в селищі Коротич пошкоджено складську будівлю та А З С. У Лозівському районі в місті Златопіль пошкоджено два приватні будинки. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв дванадцять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч сто сім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять чотири оперативні виїзди.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в Чугуївському районі області. Тривають аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого удару, який стався другого січня у центральній частині Харкова. Внаслідок атаки зруйнована торгівельна офісна будівля та частина прилеглого під'їзду чотириповерхового багатоквартирного будинку. До аварійно-рятувальних робіт залучені рятувальники, кінологічні розрахунки та важка техніка Д С Н С, а також комунальні служби міста. В ході робіт були виявлені фрагменти тіл загиблих. Загалом вивезено понад шість тисяч триста дев'яносто тонн бетонних та металевих конструкцій. Внаслідок побутових пожеж загинули троє людей. В селі Рясне Лозівського району внаслідок пожежі у приватній оселі площею вісімдесят квадратних метрів загинули два чоловіки тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого та тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого років народження. Причина виникнення загоряння – необережність з вогнем. Під час ліквідації пожежі у житловому п'ятиповерховому будинку у Новобаварському районі міста Харкова загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. У квартирі на першому поверсі горіли домашні речі та меблі на площі тридцять квадратних метрів. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили вісім атак противника в районах Вовчанська, Стариці, Приліпки, Фиголівки та у бік Ізбицького і Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника в районах Степової Новоселівки, Першотравневого та у бік Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну дев'ятьма балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими ракетами С триста, а також випустив сто шістдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто тридцять сім ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, центрі та сході країни. Зафіксовано влучання балістичних зенітних керованих ракет та двадцяти шести ударних Б П Л А на десяти локаціях, а також падіння збитих уламки на дев'яти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Цієї ночі росіяни здійснили чергову атаку на Київ. За даними Де Ес Ен Ес, в Оболонському районі є влучання у чотирьохповерхову будівлю медзакладу на рівні другого поверху з працюючим стаціонарним відділенням. Під час атаки там перебувало близько сімдесяти осіб. Відомо, що уламки влетіли у палату медзакладу. За даними Оболонської районної державної адміністрації, вигоріло двадцять п'ять квадратних метрів. Наслідки обстрілу продовжують ліквідовувати. На місці правоохоронці ведуть слідчі дії. За даними влади, через російську атаку в Києві один загиблий і четверо постраждалих. В Київській області внаслідок атаки пошкоджено більше десяти домівок, зруйновано житловий будинок, пошкоджено тринадцять приватних будинків, автомобілі та багатоповерхівку. Правоохоронці підтвердили, що внаслідок атаки Р Ф загинув місцевий житель. В Чернігові внаслідок нічної комбінованої атаки ворога по місту зруйновано вісім гаражів та пошкоджено дев'яносто шість гаражних приміщень. Як повідомили у міській військовій адміністрації, зруйновані будівлі господарчо-складського призначення на території комунальної установи. Також зруйнована господарча будівля одного з підприємств міста. Зафіксовано пряме влучання в приватний житловий будинок, унаслідок чого виникла пожежа. Також у результаті влучання пошкоджено п'ятнадцять приватних житлових будинків. У Харкові тривають аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого удару другого січня в центральній частині міста. Внаслідок атаки зруйнована торговельно-офісна будівля та частина прилеглого під'їзду чотирьохповерхового багатоквартирного будинку. До аварійно-рятувальних робіт залучені рятувальники, кінологічні розрахунки та важка техніка Де Ес Ен Ес, а також комунальні служби міста. В ході робіт були виявлені фрагменти тіл загиблих. Кількість жертв з'ясовується. Загалом вивезено понад шість тисяч триста дев'яносто тонн бетонних та металевих конструкцій. Також відомо, що станом на ранок п'ятого січня у лікарні залишаються семеро поранених.
Україна готується до обох варіантів – дипломатія, яку ми забезпечуємо, чи подальша активна оборона, якщо тиску на Росію виявиться недостатньо, наголосив президент Володимир Зеленський. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть. Дякую всім, хто працює на нашу державу, хто захищає Україну, як себе самого, заявив голова держави у вечірньому зверненні. У Є С вкотре підтвердили, що не визнають легітимність президента Венесуели Ніколаса Мадуро, але закликають США до спокою та стриманості. Спільна заява двадцяти шести країн блоку. Є С неодноразово заявляв, що Ніколас Мадуро не має легітимності демократично обраного президента, і блок виступав за мирний перехід до демократії в країні під керівництвом Венесуели з повагою до її суверенітету. Право венесуельського народу визначити своє майбутнє має шануватися, сказано у заяві. Президент США Дональд Трамп підтвердив намір Вашингтона здійснювати безпосередній контроль над Венесуелою після захоплення Ніколаса Мадуро. Спілкуючись із журналістами, американський лідер кілька разів наголосив, що Сполучені Штати тепер керують цією країною. Трамп зазначив, що американська сторона вже веде діалог з людьми, які щойно склали присягу, маючи на увазі виконуючого обов'язки президента Делсі Родрігес. Також відомо, що Трамп збирається провести спецоперацію в Колумбії. Колумбія дуже хвора, нею керує хворий чоловік, який любить виробляти кокаїн і продавати його до Сполучених Штатів. І він не буде цим займатися дуже довго. Операція з боку США, мені здається, гарною ідеєю, сказав очільник Білого дому та додав, що США також потрібна Гренландія з точки зору нацбезпеки. США не знайшли доказів атаки України на резиденцію Путіна. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Очільник Білого дому під час спілкування з журналістами заявив, що після перевірки офіційними особами США встановлено: Україна не атакувала резиденцію. Ми не віримо, що це сталося тепер, коли нам вдалося це перевірити. Що сталося досить неподалік, але це не мало до цього жодного стосунку, зазначив Трамп.
Посеред дня у центральну частину міста прилетіло два російські снаряди. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура. Зокрема, одна з п'ятиповерхівок практично повністю знищена. Наразі на годиннику дев'ятнадцята двадцять п'ять. Пошуково-рятувальні роботи все ще тривають.
По Київському району Харкова ворог вдарив двома балістичними ракетами. Потужні вибухи пролунали вдень близько чотирнадцятої тридцять, коли в центральній частині мегаполісу було людно. Ця терористична атака забрала життя однієї дитини. Постраждали десятки мирних мешканців, зруйновані будинки й пошкоджена цивільна інфраструктура.
Знаходився на п'ятому поверсі.
І ну, в момент самого влучання, то бачив, можна сказати, на власні очі, очі і ці вуші, типу, як воно все відбувалося. Коли перша ракета прилетіла, я далі нічого вже не чув і не бачив, тому був великий стовп дима, та ну, мене позакладало уші, вже нічого не, типу, не чув, голова крутилася і ну, почало трішки тошнити. Вже потім я вже начав, почав бігати, шукати свою кицьку, тому що для мене це найголовніше було в той час – знайти маленьку кицьку. А вона ще, як назло, не відгукувалась. Спецслужби дуже швидко були. Може, хвилин за три-чотири я вже чув, що сирени були тут.
Достатньо близько мешкаю з місцем прильоту, почула просто сильні вибухи. Перше, що якби почала читати місцеві пабліки, привезли просто з хлопцями воду, допомогу. Ну, якби намагаємось кооперуватися, якось допомогти. Розруха, руйнування, дуже багато диму, дуже багато, насправді, масштаб великий, багато руйнувань. Мені здається, що ворог вкотре показав себе, показав, що він воює з мирними мешканцями, з тим, що просто гатить по житлових кварталах і просто влаштовує терор проти мирного населення.
Такий гучний, що сразу, сразу ми спочатку ми ніч, я нічого не, не понимала, думала, думала сквозняк. У нас трехкомнатная хата, и думала сквозняк. А когда посыпались стекла и песок откуда-то, или земля какая-то, я стала кричать. Я в чем была, скорее в ванну прибежала.
Я в чому була, скоріш у ванну прибігла. Вона кричить: «Вдягайся скоріш, вдягайся!»
Она кричит: одевайся скорее, одевайся. А двери зала- заложила так, что невозможно было открыть.
А двері заклало так, що не можна було відкрити.
Все окна повылетали.
Всі вікна повилітали з рамами.
Меня вот мальчик чуть ли не на руках вынес, потому что невозможно было идти.
Мене хлопчик ледь не на руках виніс, бо неможливо було йти. По сходам все валялося.
И по ступенькам тоже невозможно, там все валялось. А мне что-то таблетку кто-то давал.
Мені хтось таблетку дав, а зараз принесли чай і бутербродик.
Сейчас вот это принесли чай и бутербродик.
Зараз більш-менш, але там залишилась моя донька з котами і син теж.
Ну, сейчас более-менее. Ну, там моя дочка с котами. И сын должен.
Чули два вибухи. Мала почула, що потрібна вода, привезли воду, та й все.
На місце трагедії пані Катерина прийшла з донькою. Дівчинка каже, було гучно і страшно, хоча вибухи їй доводиться чути далеко не вперше.
Дуже гучно було, ну, але я трішки звикла, тому, тому що мешкаю тут усю війну, е, ну, але трішки злякалася.
Та попри страх дівчинка вирішила зробити те, що могла. Разом із мамою принесла воду для людей та рятувальників.
Це важливо, тому що вони рятують е, людей, які теж мешкають у Харкові, місцеві наші, тому допомагаємо усім. Тому ну, робити добро це повертається тим самим.
Під ударом опинилися не лише житлові будинки, значних збитків зазнали й власники бізнесу. Та попри ракетний терор, підприємці цього ж дня почали ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Такої спритності, кажуть, їх навчили роки ведення бізнесу в прифронтовому Харкові.
Ми залишилися без вікон з обох сторін та без приладдя для праці. Усуваємо наслідки прильоту, забиваємо вікна, прибираємо, щоб працювати. Це не перше влучання біля нас, тому ми вже знаємо, як з цим працювати. Ми завтра працюємо в штатному режимі, в нас ще два філіали. Цей доприбираємо і будемо працювати.
Оцінюючи наслідки влучань, у міськраді кажуть, масштаби руйнувань вимірюються десятками понівечених будівель, сотнями вибитих вікон і пошкодженими комунікаціями.
Дуже багато зруйновано житлових будинків, пошкоджено більше двадцяти житлових будинків, вибито більш ніж тисячу вікон. Крім цього, дуже постраждали теплові мережі, постраждала контактна мережа нашого громадського транспорту. Крім цього, хочу сказати, що лікарня, яка розташована поряд з центром вибуху, дуже постраждала, були пошкоджені вікна. Крім цього, теплова мережа теж постраждала в лікарні. Зараз ми працюємо, щоб відновити.
Одразу після влучань на місці трагедії розпочали працювати усі відповідні міські служби. Комунальники закривають вибиті вікна, прибирають уламки, відновлюють дороги та тротуари. До робіт залучили і нову техніку японського виробництва. Вона дозволяє швидше та ефективніше справлятися з наслідками ворожого безчинства.
Ми одразу завжди швидко реагуємо на такі ситуації, тому що є чергові бригади і потрібно максимально швидко прибути на місця. І коли це вже безпечно і дозволяють спецслужби, тому ми прибуваємо і прибираємо там, де це можна. Спочатку це пішохідні зони, дорога. Зараз залучена спецтехніка для розборів завалу, тому працюють всі люди, комунальники очищають тротуари, це там і сміття габаритне, і скло, щоб можна було упорядкувати територію і пройти, і звільнити для проїзду спецтехніки. Тому роботи багато і намагаємось допомогти якомога більше.
Та найважчі наслідки цієї атаки – це понад тридцять постраждалих людей та дитина, тіло якої дістали з-під уламків розтрощеної висотки вже ввечері.
Продовжуємо пошуково-рятувальні роботи і під завалами Можуть бути люди, це ми розуміємо, будемо безперервно проводити пошукову роботу. Зараз ми залучили вісімдесят одиниць комунальної техніки. Крім цього, працюють триста людей наших комунальних підприємств. Будемо працювати для того, щоб якнайшвидше все це зробити.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Житловий будинок, який постраждав, і зараз ми працюємо тут на місці цієї жахливої події, і торговельний центр, який розміщувався поряд з житловими цими будинками в центральній частині міста Харкова, він вщент зруйнований. І сьогодні ми зараз працюємо для того, щоб завершити пошуково-рятувальну операцію, бо вона триває, під завалами можуть бути люди. До речі, така інформація у нас є, і ми будемо працювати всю ніч для того, щоб якнайшвидше все це розгрести. Але хочу сказати, що, знаєте, такі, такі потужні вибухи, які були і постраждали, рядом розташована лікарня, постраждало двадцять житлових будинків, це багатоповерхові житлові будинки, знаходились люди. На теперішню годину ми маємо тридцять одну людину, які отримали поранення, серед яких шестимісячна дитина. Ви розумієте, який жах. Одна людина в дуже тяжкому стані, і я сьогодні вдячний нашим лікарям, які роблять все можливе для того, щоб рятувати життя людей. Дуже багато постраждавших житлових будинків, як я вже сказав. І знаєте, сила таких вибухів була така, що вщент зруйновано, вщент зруйновані квартири, і розполагалося там приблизно п'ятнадцять автівок, які дуже і дуже постраждали. Крім цього, якщо повернутися до лікарні, то перебували пацієнти і вибито вікна, більше ніж сто вікон тільки в цій лікарні було вибито. Зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб відновити теплопостачання та водопостачання в деякі будинки, які постраждали. Крім цього, вдалося відрізати газову мережу, бо постійно йшов газ і постійно плам'я було більше і більше, і тому вдалося нам вже це локалізувати. Крім цього, хочу сказати, що зараз будемо працювати для того, щоб відновити маршрути, бо постраждала контактна мережа для наших трамваїв і контактна мережа для наших тролейбусів. Будемо робити так, щоб зранку Були відновлені маршрути громадського транспорту. Ми сьогодні працюємо, працюємо, щоб якнайшвидше сьогодні розібрати ці жахливі завали. І ви бачите у себе на екранах, бо ми сьогодні зараз на теперішню годину працюють вісімдесят одиниць комунальної техніки. Крім цього, такі потужні наші екскаватори, які ми отримали як гуманітарну допомогу від японського уряду. І я дуже вдячний, ви бачите, наскільки вони функціональні. Крім цього, триста людей, які зараз працюють, це наші комунальні служби, це енергетики, це, це наші харківські теплові мережі, водоканал, наше комунальне підприємство, бо дуже прохолодно на вулиці, ми, ми намагаємося якнайшвидше, знаєте, забити всі контури для того, щоб зберегти тепло в житлових будинках.
дві тисячі двадцять шостий рік для Харкова розпочався з трагедії. другого січня дві балістичні ракети вдарили по середмістю, повністю зруйнувавши житлову п'ятиповерхівку в Київському районі. Знищені квартири, вибиті вікна, понівечені прилеглі будинки та об'єкти цивільної інфраструктури, поранені та вбиті мешканці. Такі наслідки чергової атаки ворога по центральному кварталу прифронтового мегаполісу. Місцеві кажуть, масштаби трагедії складно усвідомити навіть зараз, коли минуло вже кілька днів.
Вообще нема квартири. Все, все посипано, вся мебель, всі, всі, е, вся техніка. Ну, ні, ну, другий поверх це там, по-моєму, найбільший. З тої сторони ще зовсім нічого не можна ні підійти, не забити, нічого не зробити. Жахливий стан, жахливі емоції, все дуже жахливе. Ворог прийшов нас знищити. Така і продовжується математика, нічого нового, знищити, тільки знищити. Що тут? От ви ж бачите, хто тут? От я що, і хто я?
Одразу після влучання на місці трагедії почали працювати всі профільні міські служби. Комунальники закривають вибиті вікна, прибирають уламки, відновлюють дороги й тротуари. Роботи тривають безперервно вже дві доби після обстрілу.
Бог милував, нас тут не було, е, коли був приліт. Ну, ми прийшли вдячні, настільки вдячні, така організація. Ну, понятно, що вже четвертий рік війни. Стільки техніки, стільки вбиральників, ну, ну стільки всього, ну, ми дуже вдячні.
Ми були в своєму помешканні, ну, можна описати одним словом, жах. Можна відмітити роботу міських служб, особисто мера. Да. Я його тут бачив, він весь час був практично тут.
Станом на четверте січня на місці вибуху триває масштабне прибирання території. Уламки скла, бетону, металу – все це комунальники щодня вивозять десятками машин.
Працівники благоустрою е, працюють, вони збирають сміття, все збирають, е, грузять завантажувач. Він завантажує вантажний е, самосвал, який вивозить. Як ви бачите, будівля знищена повністю і майже десяток будівлі навколо. Немає вікон, робота багато і завдання набагато більше, ніж можна уявити.
Дуже великий об'єм робіт. Працювали, от, починаючи з моменту прильоту, і працюємо безперервно до теперішнього часу. Люди працюють і вночі, вночі чуть менше людей, хтось когось замінює, хтось їде домой, відпочиває, приїжджають інші, а, тому що роботи дуже багато і по контурам, і по покрівлям, і дорожні служби працюють, і служби теплові мережі, електричні мережі. А, роботи дуже багато. Зараз навіть не можу сказати ще скільки залишилось. Ну, більше половини вже зроблено, тому що працює опалення і люди проживають у квартирах, тому роботи не припиняються ні на хвилину. Будемо працювати до кінця і сьогодні, і завтра, поки не закроємо усі контури, поки люди не зможуть спокійно знаходитись в своїх квартирах.
Станом на четверте січня рятувально-пошукові роботи на місці трагедії тривають. Через дві доби після влучання надзвичайники знайшли фрагменти ще двох тіл під завалами. Таким чином, кількість загиблих унаслідок удару по Харкову зросла до шести. Серед них і трирічний хлопчик, життя якого забрали російські ракети. Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини. Квартири знищені, покрівлі пошкоджені, вікна вибиті. Після двох прицільних ударів балістикою десятки висоток у середмісті Харкова залишилися напівзруйнованими. Згадуючи події другого січня, місцеві мешканці кажуть, дивом самі зосталися неушкодженими, а от житло вціліти не змогло.
Нічого нема, вікон нема, стіни пошкоджені, двері пошкоджені, але е, нам допомогли, одразу всі вікна закрили, тобто воно все тепло, е, можна працювати, там все відновлювати. В момент вибуху там знаходилась мати мого чоловіка. Вона е, дуже класна, що вона не постраждала, вона Все ок, жива, здорова.
Летіли каміння, летіло там на кришу у нас в під'їзді, дев'ятий під'їзд, там сім пробоїн дуже великих, восьмий під'їзд теж сім пробоїн, у сьомому під'їзді пробоїна дуже велика, пошкоджені окна там повилітали у деяких квартирах. Надо сказати велике дякую всім службам, тому що вони дуже оперативно, буквально на півдесяту вечора вони вже закрили у нас вибиті вікна. Сьогодні вже залатали наші дахи. Ну, ми всі разом друг другу допомагали, але ж це був жах.
Для мешканців будинків, що зазнали пошкоджень, неподалік від місця трагедії розгорнули мобільний ЦНАП, який функціонував і впродовж вихідних, аби всі охочі встигли звернутися по допомогу.
Дуже зручно, дуже зручно. Люди навіть спочатку сприймали цю інформацію як казкову, що працює ЦНАП у неділю, суботу та неділю. Але ж всі прийшли, повірили і дуже-дуже дякують.
Тут дуже класно зорієнтували, що робити, як, які послідовності, як отримати допомогу, все ясно. Дуже все ясно, мене зустріли, провели, куди підійти, до кого. Хлопці, дівчата розповіли, який порядок дій, все ясно. Допомога потрібна, бо немає можливості одразу все зробити.
Відтак у цьому мобільному ЦНАПі можна отримати консультації та подати заяву на різноманітні види допомоги, зокрема і за програмою «Є відновлення» для отримання відшкодування від держави за пошкоджене житло.
Працюємо, приймаємо людей, бо дуже багато постраждалих, дуже багато руйнувань. Тому потрібно людям подати і на допомогу, і на єВідновлення, і внести документи в реєстр речових прав. Для того і відкрили мобільний ЦНАП в суботу і неділю. Сьогодні вже другий день ми працюємо, щоб якомога більше приймати людей. Є також зараз юрист у нас з права захисту, є представник з адміністрації, вносять в реєстри на благодійні фонди. Ну, працюємо, які є питання, все відповідаємо.
За два дні до мобільного ЦНАПу звернулися десятки людей. Зокрема, лише за ранок неділі до центру навідалось майже півсотні громадян. Для подачі документів потрібен мінімальний пакет, кажуть фахівці. Зазвичай вистачає паспорту, ідентифікаційного кода та документів на право власності.
Для подачі на єВідновлення потрібно з собою брати паспорт, код, це власникам житла, власники, співвласники житла, Право власності на житло. Якщо документи до дві тисячі тринадцятого року і вони не внесені в реєстр речових прав, у нас приймають реєстратори і вони зразу вносять в реєстр.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Андрій Пакулов. Харків. Новини.